Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас буде знову візеруночок журналу STRICKMUSTER. Буде отакий, бачите, ажурний, вертикальні такі ажурні полоски. Дуже легко в'яжеться. В рапорті всього лише чотири рядочки. Для цього візерунку потрібно набрати кількість петель кратна чотирьом, плюс одна кромкова, плюс одна петелька для симетрії і дві кромкові. Так, показую вам свій зразочок. Він і для маєчки підійде, для туніки підійде. Такий він простенький, але доволі цікавий ажурний візеруночок. Такий він затишний якийсь. Дуже легко в'яжеться і, бачите, такий симпатично виглядає. Так, дівчатка, зараз ми його зв'яжемо з вами дуже-дуже швидко. Я набрала петельки для одного рапорту. Це в мене вийшло вісім петельок. Набираємо кількість петель кратне чотирьом, одна для симетрії і дві кромкові, повторююся. Так, перший рядочок. Лицьова петля, накид, три лицьових, одна, друга, третя, накид. Так, камера фокусує на те, що треба. Накид, рапорт скінчився, і петелька, тут ви пров'язуєте необхідну кількість рапортів, і в самому кінці рядочку пров'язуємо лицьову петельку. Це в нас петелька для симетрії, зворотня кромкова. Другий рядочок пров'яжемо по візеруночку. Бачимо зворотню петельку, тож пров'язуємо зворотню. Накиди пров'язуємо звичайною зворотньою петлею, петлею. Так, це в нас другий рядочок, третій рядок. Починаємо рапорт. Дві лицьових, одна, друга. І тепер нам зроби, треба зробити подвійну протяжку. Петельку знімаємо, далі дві разом лицьовою пров'язали і накидаємо зняту петельку на пров'язані. Отак от у нас повинно вийти. Далі лицьова петелька, рапорт скінчився, і в самому кінці рядочку одну лицьову для симетрії пров'язуємо. Четвертий рядочок, зворотня сторона, останній рядочок в цьому рапорті. Бачите, все дуже просто в'яжеться. Для починаючих дівчаток це ідеальний візеруночок.
Так, все отак виглядає один рапорт. Тут майже нічого не розгледіти. Так, тому ще раз подивимося з вами на зразочок мій, який я для вас підготувала. До речі, не сказала, як він переводиться. Квіт нарциса. Отакий візеруночок. Дівчатка, коментуйте, ставте вподобайки або дизлайки, як забажаєте. Дуже прошу вас, діліться моїм відео. І я ще прикріпила сьогодні на головній сторінці свого аккаунту, свого каналу посилання на мій TikTok. Тому, кому цікаво, проходьте. Буду і там рада вас бачити. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.